Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і в сьогоднішньому відео ми будемо робити ТО нашого авто. Прийшов час, і як я про це дізнався, я увімкнув запалювання і побачив сповіщення на панелі приладів «Замініть мастило вашому двигуні». Я вмикаю запалювання, і в мене виходить от таке повідомлення: «Замініть моторне мастило». Це сповіщення виходить автоматично на всіх фордах, воно запрограмовано з заводу на 15 тисяч кілометрів. Цей період можна зменшити з допомогою програми ForScan або іншої. І цей період залежить від умов використання авто. Якщо умови використання гірше, то потрібно зменшити період заміни мастила. У мене виставлено 10 тисяч кілометрів, і тому я замовив собі мастила, фільтра і повністю комплект для ТО в магазині, який я знайшов для себе. Це магазин Ford.org.ua. Дуже приємні ціни, все по оригіналу ви зможете знайти. Комплекти ТО, запчастини, також аксесуари для Форда і Лінкольна. Досвідчений менеджер допоможе вам все підібрати по каталогам або по ВІН-коду. Запропоную те, що більш підходить вашому авто і сподобається вам. Ваше замовлення швидко зберуть і відправлять вам. Також приємний бонус для моїх підписників. З промокодом AutoVitamin вам зроблять в магазині знижку в 5%. Якщо чогось немає в магазині, то вам привезуть це під замовлення. Так що користуйтесь цим магазином, замовляйте те, що вам потрібно. Я рекомендую. Посилання на магазин Ford.org.ua ви зможете знайти під відео.
Натиснути на посилання під відео або відкрити браузер і в поисковике ввести Ford.org.ua. Ми попадаємо на дуже зручний і яскраво оформлений інтернет-магазин.
Тут ми зможемо знайти телефони, месенджери, по яким можна буде зв'язатися з менеджерами. Також можемо зареєструватися і зробити свій кабінет. Є інформація про магазин, графіки роботи, також адреса, де знаходиться магазин у Києві, і емейл, по якому можна написати листа. Також інформація про обмін та повернення, якщо вам щось не підійшло, або ви хочете замінити. Інформація про доставку до вас і вартість її. Доставка новою почтою, це дуже швидко і зручно. Переходимо в каталог. Ми можемо побачити каталог авто. Більша частина моделей Ford тут є. Також Лінкольни. Тут ви можете знайти запчастини для авто від 2000 року. Навіть якщо у вас авто старіше, можна замовити запчастини для авто 90-х років. Вам менеджери допоможуть по каталогам, знайдуть і швидко доставлять. Дуже зручний каталог. Тут вибираємо, ну, наприклад, Escape Kuga з 2012 року. Вибираємо двигун, який вас цікавить, який у вас, наприклад, 2.0 EcoBoost. Тут ми бачимо групи запчастин, витратні матеріали для технічного обслуговування для ТО, технічні рідини, запчастини кузовні, аксесуари для авто, для коробки. Переходимо, тут бачимо яскраві фото, запчастини оригінальні. Можете побачити, що в оригінальних упаковках все. А ціни то зовсім цікаві. Переходимо в технічні рідини.
Все дуже зручно зроблено. Ви можете знайти тут, в цьому магазині, все, що вам потрібно і що вам цікаво, і замовити. Тут навіть є кнопка «Передзвонити мені». Натискаєте, вводите свій номер телефону, і менеджер в кратчайший час вам передзвонить. Все, користуйтесь цим магазином. Бажаю вам всього найкращого.
І нагадую, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А якщо ви бажаєте допомогти моєму каналу або сказати своє дякую, можете зробити це фінансово. Всі дані є під відео. А ми починаємо наше ТО. Поїхали!
Замовив оригінальне мастило Motorcraft Full Synthetic 5W30 з допуском M2C961A1 GF6, оливний фільтр FL2131, це повний замінник FL910S, і оригінальний фордовський повітряний фільтр.
Спочатку нам потрібно зняти захист, щоб у нас був доступ до зливної пробки.
Помічниця прийшла.
Убираємо захист під машину, щоб не заважало. Знявши захист, ми звільнили доступ до слівної пробки. Потрібно перевірити, щоб у вас не було дуже гаряче мастило. Це можна перевірити, дотронувшись до картера. Беремо голівку на 15. Потрібно приготувати тару, куди будемо зливати мастило одразу.
І так зливаємо повністю все мастило. Можна залишити десь на півгодинки, щоб стекло все-все, що там є. Можна навіть на кілька годин. Зараз тонесенька струйка, потім буде капати, ну, щось накапає. Зливну пробку перед тим, як ми її вкрутимо назад, потрібно або нову вкрутити, або замінити прокладку. Знімаємо стару, обробляємо, витираємо все. О, вставляємо нову і можна буде закручувати обратно. Все пройшло десь півгодини. Краплі мастила вже дуже повільно крапають. Я думаю, що можна вже закручувати пробку обратно. Витираємо трохи тут і закручуємо пробочку. Як я вже говорив, або нову замінюємо, або міняємо гумову прокладку на нову. І затискаємо.
Не так, щоб уж прямо на повну, ну, все. Так, масло ми злили, пробку вкрутили на місце. І тепер нам потрібно викрутити оливний фільтр. От він знаходиться тут знизу. Зараз я буду його викручувати і ставити новий. Для того, щоб зняти фільтр, можна спробувати вручну, ну, може не піти, краще мати зйомник, такий або інший. І знімаємо. Все витираємо від оливи. Якщо є чим обробити, побризгаємо. Якщо нема, то добре витираємо. Так. І зараз будемо вставляти новий фільтр. Нам потрібно змазати оливою гумове кільце. Не обов'язково заливати олію в фільтр повний. Оливний насос сам може закачати оливу у фільтр. І закручуємо на місце фільтр. І затискаємо просто вручную. Все. Фільтр я вкрутив, масло ми злили, пробку зливну вкрутили. Тепер потрібно встановити обратно захист. І останній закручуємо. Я подивимось, що у нас мастило. Ну, от таке. Ну, грязненьке, ну, але вже більше року пройшло, як воно працює. Зараз поміняємо, буде краще. Це наша помічниця.
Невідомо звідки взялася.
Невідомо звідки взялась, ну, допомагає. Не?
І їсть.
Кс-кс.
Відкриваємо капот.
Наливаємо компот.
І будемо зараз заливати свіжу оливу. Підготовляємо каністрочки з оливою. Вони отут якраз якби жабо для них приготували. Дуже зручно вони тут стоять. Я підготував 6 кварт оливи Full Synthetic. Тут в мене ще половинка залишилась з останнього разу. І зараз будемо заливати. О, яке жовтеньке, нове мастило. Вже четверту заливаю.
Вона п'ята.
Так, це вже п'ята. Зараз вже залив 5 пляшок і перевірю рівень. Так, і що у нас? Ну, виходить от десь так. Ще до рівня трошки не вистачає. Так, дали ще половиночку. Зараз я заведу авто, воно попрацює десь хвилинку, щоб масло розійшлось усюди. І потім я вимкну, почекаємо, щоб стеклось все, і перевіримо ще раз рівень мастила. Все, зараз я вимкнув двигун і трошки почекаємо. Долию ще трохи оливи, тут що ще рівня немає. Так, дивимось рівень. Ну, в принципі, все, ми вийшли на рівень, нормально все. І зараз нам залишилось замінити тільки повітряний фільтр. Відкручуємо кришку повітряного фільтру.
І обережно витягуємо кришку і витягуємо фільтр. Ну, як ви бачите, такий грязненький. Не так, щоб дуже, але колір змінився. Ось новий. Ставимо новий. Все, фільтр встав на своє місце. Ставимо кришку. Все. Встановлюємо. І закручуємо. Так, все, закручуємо заливну горловину, пробку вставляємо, перевіряємо щуп, витираємо, де накапали, перевіряємо, щоб нічого не забули під капотом зайвого, і можна закривати капот. Після того, як ми зробили ТО, як замінили все мастило і фільтра, нам обов'язково потрібно скинути нагадування про заміну мастила. Що для цього потрібно зробити? Ми вмикаємо запалювання і натискаємо одночасно педаль гальма і газу і тримаємо. З'явилась надпись Service Oil Reset in Progress. Чекаємо, поки не закінчиться. Тримаємо педаль гальма і газа. Все. Ми бачимо Service Oil Reset Complete. Закінчилось. Ми скинули нагадування. Тепер можемо перевірити, якщо ми вимкнемо запалювання, вмикаємо, і це сповіщення вже не виходить. Все, ми скинули. На сьогодні все. ТО ми зробили, масло поміняли, фільтра поміняли, напоминалку скинули. Тепер можемо вільно кататися до наступного ТО. І не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати і тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео.
А я хочу з вами попрощатися. Пока, до наступних зустрічей. Бувайте здорові!